Це серйозний літак, він досить, в порівнянні з нашими літаками, він дуже серйозний. І у нього є всі системи захисту, і проти РЕБу, і проти чого завгодно. І в нього ракета Р-37М може бути, яка б'є на відстань там за 230 кілометрів, це точно відомо. І от він получає от таке все ураження і все. Кажуть, що пілот встиг катапультуватися, і кажуть, що там чуть ли не якийсь там російський ас. Но це не допомогло, тому що ці українці, вони ж воюють неправильно, вони там якимись дронами, весільними дронами знищили 30% стратегічної авіації Росії. Да? Якимось там лодочками, магурами, вони там човниками, <laughs> вони загнали весь Чорноморський флот там в Новоросійськ і далі там по Чорному морю. Тобто були знайдені рішення, які дозволили заманити цей Су-35 в пастку, не виявити себе, вийти на рубіж, коли можна було запустити ракету.